Катерина Прокопенко щойно дізналася про обмін захисників Азовсталі. Новини застали її у Вашингтоні. До США вона разом з іншими родичами українських військових приїхала з адвокаційною місією, аби підняти питання звільнення військовополонених на всіх можливих рівнях. Чоловік Катерини Прокопенко Денис із позивним «Редіс» – командир Азову. Його разом із чотирма іншими командирами гарнізону Маріуполь також вдалося повернути.
Він набрав мене 3 секунди, сказав: "Катя, я живий, все добре, ще зідзвонимось". По голосу начебто все добре, але побачила, як він виглядає зараз на брифінгу, і мене просто, одні емоції. Звичайно, що я рада, що він живий, але та картинка, яку я звикла бачити в житті, яким він був зовні, і те, як він зараз виглядає, я просто боюся уявити, що з ним там робили, і взагалі, що далі я
Катерина знає, що зробить одразу після того, коли побачить чоловіка.
обійму, поцілую і просто мовчати, обіймати, і все. Мені не треба його якось змушувати розмовляти зі мною. Просто тепло, яке він не відчував всі ці півроку. Ми не бачились з лютого місяця. А останній раз розмовляли в травні. То хоч щось побачу його скоро. Я вже готова летіти, хоч першим рейсом, вже хоч сьогодні, лише просто скажіть, де він, і все.
П'ятеро командирів гарнізону Маріуполь зараз перебувають в Туреччині під гарантіями безпеки президента Ердогана. Як зазначив Володимир Зеленський, вони залишаться там до кінця війни. Такими були умови обміну. Ще 200 захисників Азовсталі повернулися до України. Серед них Ілля Самойленко, мама якого також приїхала із адвокаційною місією до США.
Відчуття дивовижні, не передати, не описати. Мабуть, у мене були такі приблизно відчуття тоді, коли мені перший раз зателефонував Ілля після поранення, коли він сам витягнув з себе трубку, яку йому ставили для дихання, і говорив зі мною трошки не своїм голосом, а я не могла повірити, що це він, а потім раділа, плакала і сміялась точно так же, як і сьогодні.
Та жінки кажуть, окрім радості, їх переповнюють й інші емоції.
Так, я щаслива по-жіночому, що я свого чоловіка побачу. Але все одно я дуже сильно переймаюся за інших жінок, які не побачать своїх чоловіків сьогодні. Я відчуваю теж цей біль, відчуваю, як їм теж важко, як їм важко, і від це ж я розумію, що вони зараз відчувають певну і несправедливість.
Дуже багато наших там ще залишилося. І чи будуть у нас такі козирі для того, щоб їх міняти надалі, як зараз відбулося?
За словами родичів захисників Азовсталі, в російському полоні залишаються ще понад 2000 бійців гарнізону Маріуполь. Серед тих, кого наразі не вдалося повернути, чоловік Юлії Федосюк Арсеній.
Про їхні умови перебування нам нічого не відомо. Все, що ми знаємо, це пропагандистські відео, на яких можна помітити, що хлопці виглядають погано, вони дуже худі, вони виглядають гірше, ніж виглядали на Азовсталі, де умови, власне кажучи, теж були жахливі. Ми розуміємо, що їх мучать там, що їх допитують з насиллям. Про це говорять хлопці, які повернулися. Тому в цей день, окрім радості, хотілося б говорити і про те, що ми маємо далі боротися за тих, хто залишився, тому що дійсно ми не знаємо, де вони знаходяться, в тому числі я не знаю, де мій чоловік, зв'язку з ним у мене немає. І наша ціль залишається ще досі не досягнутою до кінця.
Окрім родичів українських військових з адвокаційною місією до США прибули і ті захисники Азовсталі, яким ще раніше вдалося повернутися додому. Вони підтверджують, що в полоні з ними поводились жахливо.
Це було досить тяжко, тому що ми не розуміли, що з нами далі буде. Ми не розуміли, що станеться наступного дня. Тобто ми просто чекали, що з нами буде. Ми не розуміли, чи нас розстріляють, чи буде над нами суд, чи нас обміняють. Був повний інформаційний вакуум. Ми не розуміли, ми просто чекали. І оце очікування, це найтяжкіше було.
Росія веде себе не так, як має вести себе цивілізована країна в цивілізованому якомусь конфлікті. І повернутися потім після тих умов, після умов тої війни, яку веде Росія, повернутися до нами контрольованої території, це, звісно, це повернення до цивілізації, ви розумієте? Лише в Києві ми отримали вже належну медичну допомогу, ми отримали взагалі нормальні умови існування, а Росії це не стосується, і російської сторони конфлікту також.
Чоловіки кажуть, важливо впевнитися, що ті, хто досі залишається в полоні, отримують належні умови та медичний догляд.
Ми намагаємося всіма силами довести сенаторам, довести представникам і політичній еліті цивілізованого світу, що Україна в першу чергу бореться за цивілізацію в цілому, за весь цивілізований світ. Тому ми просимо, ми вимагаємо, щоб сторона противника виконувала міжнародні конвенції щодо прав військовополонених і не тільки, бо вона порушує взагалі все, що можна порушити. В 21 столітті це не норма.
У Вашингтоні делегація спілкувалася також із представниками Червоного Хреста. Владислав Жайворонок сподівається, що ця зустріч вплине на дії організації, аби вона взяла під власний контроль дотримання належних умов для військовополонених.
Наша мета – це, <laughs> як би це так дивно не звучало, це сказати Червоному Хресту, щоб вони відчули силу в собі, відчули силу як найбільшої міжнародної гуманітарної організації.
Родичі захисників Азовсталі та українські військові переконані, вагому роль в поверненні усіх військовополонених може зіграти Конгрес та адміністрація США.
Вони можуть тиснути на Росію.
Робити санкції більш сильнішими, впливати тиском, лише тільки так. Тобто намагатися заставляти Росію підпускати Червоний Крест до тих місць, де знаходяться наші полонені.
Я знаю, що США має великий вплив на Росію, і в Конгресі, в Сенаті це питання повернення військовополонених повинно бути на політичній повістці постійно. В будь-яких перемовинах, будь-яких угодах постійно повернення бійців – це першочергове, тому що цінності людського життя в 21 сторіччі повинні бути на порядку денному на найголовнішому рівні. Інакше ніяк.
Попри те, що вдалося повернути командирів та значну частину військовополонених, родичі захисників Азовсталі кажуть, будуть продовжувати боротьбу, поки додому не повернуться всі.
Ще багато наших лишається в полоні, і, звісно, за них треба боротися, так само продовжувати і намагатися шукати якісь доводи, які нам дозволять їх забрати всіх.
Сьогодні нам стало зрозуміло, що всі пропагандистські наративи щодо того, що полк Азов неможливо поміняти, що це якийсь такий дуже важливий момент для російської пропаганди, все це неправда і насправді обміняти можна. Мені б хотілося, щоб у будь-яких переговорах та домовленостях з Росією, а ми розуміємо, що вони є і будуть, економічні, будь-які, щоб першим пунктом йшли наші військовополонені. Без обміну військовополонених подальша розмова з Росією не має відбуватися.
Мы дома, блин, господи. Лучшая земля в мире, реально, просто.
Остап Яриш, Костянтин Голубчик, Голос Америки.